Юрій Ігнат просто зараз може нам прокоментувати ці відео, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, раді вітати вас в ефірі.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Юрію, розкажіть про останню цю нічну атаку дронами, як збивали їх, бачили щойно ці відео. Можливо, чимось ця ракет, ця атака дронами відрізняється від попередніх?
Ну, нічим не відрізняється. Можливо, попередні атаки були з двох напрямків. Атакували противник з півночі країни, так, з Брянської області, з району аеродрому Сеща цього разу. Минулого разу також східне узбережжя Азовського моря. Чим, можливо, відрізняється те, що було помічено кілька об'єктів до п'яти, з великою вірогідністю це повітряні кулі, про які ми повідомляли раніше. Так, зрозуміло, що відпрацьовувати по них зенітними ракетами ніхто не буде. Зенітні ракети сьогодні працювали виключно по шахедах, які, про які ви вже озвучили, дев'ять із десяти знищено, один з протиповітряною обороною сухопутних військ і вісім знищили зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи повітряного командування «Схід», <clears throat> в зоні якого, в зоні відповідальності якого, зрештою, і відбувався цей протиповітряний бій. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Лищук високо оцінив роботу зенітників на сході країни та на півночі, і е, будуть відзначені певні військовослужбовці. Таким чином, е, противник застосував іще із, е, на цьому напрямку з Білгородської області, ви вже теж озвучили, мабуть, е, були застосовані зенітні ракети С триста, які противник часто використовує по прифронтових містах. І бачимо, що страждають не лише об'єкти, куди він начебто хоче влучати, так, а і мирні, мирні будинки, мирні мешканці.
Так, ну, до речі, відео збиття дронів, це так ми наголошуємо для наших глядачів, вони є ексклюзивними, зокрема нашого, в нашому ефірі. Пане Юрію, в контексті роботи П П О дев'ять з десяти збитих шахедів – це неймовірна робота, ефективна наших оборонців. Але тут варто згадати, наприклад, про ініціативи, які були озвучені не так давно, скажімо, Ізраїлем, про систему оповіщення, ранньої системи оповіщення, так, щодо цих самих дронів, що там відбувається, взагалі, на якій стадії передачі цих систем, наскільки вони можуть бути ефективними і допоможуть нам в подальшому протидіяти дронам. А так само давайте згадаємо тези від президента Володимира Зеленського, який говорив, що, ну, на жаль, але такі, такі, ну, скажімо, факт він є, коли одна з європейських країн передала систему П П О, яка не спрацювала, і міняли знову і знову. Від чого це залежить? Власне, хто тут недоопрацював і недооцінив, скажімо, технічний стан цієї системи? От про це розкажіть.
Ну, <clears throat> ну, бачите, техніка, вона є техніка, вона може інколи виходити з ладу. Я не думаю, що там будемо ми з цього робити якусь велику трагедію, якщо дійсно, ну, такі факти були, бо теж, теж не сам почув цю історію із, від глави держави. Ну, власне, я думаю, що це буде замінено і буде техніка працювати і інша, новіша, і справна і так далі. Щодо е, озброєння, особливо що стосується ізраїльського озброєння чи засобів, які нам надають, ну, ця країна не є така багатослівна е, у тому, яку допомогу надає. Головне, щоб цей сам факт відбувся, тому що система раннього оповіщення, це ми розуміємо, що це надзвичайно важливі речі. Раннє оповіщення не лише атак, на які нам на далеких підступах, скажімо, там стратегічної авіації, про що ми маємо інформацію, а оповіщення про застосування ракет, які, які противник застосовує не лише тих, тих яких як С триста, а й реактивної артилерії і так далі. Я думаю, що ті засоби дуже допоможуть нам принаймні знати інформацію, щоб берегти життя, щоб берегти життя наших людей.
Пане Юрію, днями ви говорили про те, що російські окупанти почали використовувати проти українців авіабомби. Розкажіть про цю загрозу. Це загрожує тільки військовим, чи їх можуть використовувати, застосовувати проти цивільного населення, і наскільки ми готові до такого виклику?
Як бачите, противник застосовує щоразу нові методи, нові тактики, нове озброєння. От навіть ця нічна атака дронів, противник вже спочатку в день застосовував шахеди, застосовує вночі. Розуміє, що мобільні вогневі групи не можуть так ефективно знищувати їх, як у день. Але, як бачимо, і ми теж не стоїмо на місці, і мобільні вогневі групи отримують від наших партнерів, від волонтерів то обладнання, яке допомагає знищувати шахеди навіть в нічний час і в умовах поганої видимості. Тому усе озброєння сьогодні набуває перспектив... більш, більшого застосування, нове перспективне, так як і крилаті авіаційні бомби, які теж ми застосовуємо, джедам, так, ми застосовуємо теж такі бомби, щоправда, їх не так багато у нас, якби нам того хотілося. Так і противник почав модернізувати е, фугасні авіаційні бомби п'ятсот кілограмів, е, обладнуючи їх спеціальними е, крилами, засобами джі пі ес, для того, щоб не входити в зону ураження протиповітряної оборони і вражати е, наші прифронтові зони. Зрозуміло, що така бомба далеко не залетить, але навіть тих десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів, які вона може, е, які вона може пролетіти вже на підконтрольній Україні території, можуть принести шкоду і нашим військам, і тим людям, які у прифронтовій зоні, на жаль, не покидають своїх домівок. Тому, е, власне, тут треба розуміти, берегти, що це нова загроза і на неї треба якось реагувати. Реагувати як? Далекобійні засоби П П О е, і, безумовно, авіація. Ми дуже хочемо всі бачити сучасні літаки, які зможуть відігнати подалі російську авіацію від наших кордонів.
Сподіваємося, що найближчим часом такі рішення будуть ухвалені, і авіація західного зразка надійде до України. Я дуже дякую вам, пане Юрію, за те, що долучилися. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами.